Тарас Григорович Шевченко. «І досі сниться: під горою». І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.